Слава Господу!
Ще один день нам дав Бог, правда? Мирно, спокійно, зима за вікном. Нічого не літає, не стріляє, не бухкає. Маємо хліб, маємо тепло в хаті, маємо чим до зібрання добратися, теж в теплі. Правда, ну хіба не милість Божа? Милість. І Бог робить все для того, щоб наше життя було на цій землі добре. Каже Слово Боже, всякий добрий дар і всяке совершенне даяння сходить від Отця світел, в якому немає ні переміни, ні тіні зміни.
Слава Богу.
Бог, який благословляє свій народ, він залишається незмінним. І чи Бог посилає, чи допускає якісь біди, якусь війну, якісь випробування, чи допускає час миру, час, коли народ розкошує. І в цьому всьому Господь свій народ, як би сказати, іспитує. Він дивиться, як та чи інша людина буде себе вести в тій чи іншій ситуації. І якщо в час такого розкоші Господь як іспитує і цілими церквами, так і Господь і іспитує індивідуально кожну людину, кожну душу, кожне серце. Бо Господь має якби спілкування з кожним. Можливо, і знаю таких людей, які говорили, ну все, Бог зі мною нічого не має спільного, бо Він зі мною не говорить. І це дуже великий обман сьогодні сатани. Бог з тобою завжди говорить. Тільки ми можемо його не чути. А Бог хоче з нами общення мати, і Господь говорить з нами. Бо Він нас призвав, ми Його діти. І нема ні одного такого батька чи матері, яка б не хотіла говорити зі своїми дітьми, правда? Хоч навіть спитати, як справи, як день пройшов. І вони вже тобі розкажуть, нема таких батьків. І так само сьогодні Господь хоче мати з нами спілкування. І Господь хоче, щоб ми з ним спілкувалися, правда? Через Слово Боже, через молитву. Господь до нас говорить через Біблію, ми до Нього говоримо через молитву. Господь нам дає вказівки, як поступати так і так. Ми живемо, маємо якусь біду, ми в молитві до Бога, Господь через Слово Боже нам каже, от тобі вірш утіхи, вірш підкріплення. На це місце Господь вкаже Духом Святим, прочитай, подивись там, як той витримував, як та витримувала.
Прийми це вірою, як би сказати, укріпися цим. Я їм помагав, то я що, і тобі не поможу? Поможу, звичайно. І Господь так і веде нас, віруючих людей, через Слово Боже, через молитви. І Бог хоче, щоб ми так прожили наше життя. Щоб ми, як одне місце Писання каже, приліпилися до Біблії. В Старому Заповіті сказано про одного чоловіка, який воював з мечом в руці. І каже, так сильно він воював, що меч до його руки аж прилип. Він злипся з ним, аж, як би сказати, міцно, що вже він його того меча не міг відпустити. І Господь хоче, щоб ми так само приліплялися до Нього, до Його Слова. І згадується одне місце Писання, яке написано в Откровенні. Каже Господь, як ти зберіг моє слово, так і я й збережу тебе. І Господь нам дає своє слово, щоб ми його читали, щоб ми його виконували, щоб ми по ньому жили, правда? І Господь каже, збережи. Пам'ятаючи свої перші дні, увірування, покаяння, правда, перший з нас може зараз згадати, думаємося, Господі, з якою, як би сказати, спрагою і голодом це слово їлося, це слово пилося. Думаю, Боже, якось на днях згадував, думаю, був час, що я міг до ночі читати Біблію, тепер цього часу чомусь нема, правда? Був час, коли можна було по день, по два, більше просто пробувати в пості. По 3 дні. Думаю, Господі, чого ж зараз цього нема? Десь воно пройшло. І каже, була та перша любов, горіли по Господу, горів по Господу, горів по Його служінню. Та відстань, що прийти на служіння, вона була ні по чому, чи погода, чи що інше, вона була ні по чому. Ти спішив на зібрання, ти спішив, щоб побути в зібранні з народом святим, ти спішив, щоб бути в спілкуванні з Господом. І ти вчився, правда, вчився, Слова Божого. Тільки ми увірували, ми вже починали вчитися. Так, я сьогодні, я християнин, сьогодні я пізнав одну річ, що християнину, допустимо, не подобає ходити так чи інакше, правда? Християнці не подобає одягатися так чи інакше. Мені, християнину, не гоже виглядати так чи інакше, чи говорити такі слова, які зовсім не красять християнина.
І згадується один псалом, не пам'ятаю його дослівно, але чи це вірш був, не пам'ятаю. Каже, не забувай, де б ти не був, чи ти в автобусі, чи ти вдома, чи ти на заводі, в роботі, де б ти не був, не забувай, ти християнин. Помни, каже, що ти християнин. І каже, і була ця перша любов, правда, горіло серце, все горіло, і Господь нас вчив, ми приймали це слово. І коли щось якби траплялося в житті, зразу в серце приходив той вірш. Я це читав. Цього не можна робити, написано так, так, так в Біблії. Я це читав, я це знаю, я це досліджував. І ми бачили, нам Господь давав зір, який для цих людей, невіруючих, він закритий. Ми, віруючі люди, можемо бачити те, чого не хочуть бачити невіруючі люди. Я зараз не говорю за якісь видіння чи за щось інше. Ні. Звичайні елементарні побутові речі. Ми бачимо не так, як бачать невіруючі люди. Хоча невіруючі люди, вони знають, кажуть, тобі ж цього не можна. Не можна. А тобі цього не можна. Не можна, правда? Знають, але вони цього не бачать. Але ми це знаємо і ми це бачимо. Ми розуміємо, якщо я буду жити отак, як я навчений Словом Божим, я буду жити вірно, я буду жити по Слову Божому. Моє життя, воно в кінці увінчається успіхом, бо я жив по Слові Божому. Але якщо щось трошки не так, трошки зійшов, правда? Починає гаснути вогонь. Починає гаснути вогонь в серці, починає пропадати та перша ревність по Богові. І те, що я розумів раніше, чи розуміла, що його не можна, зараз воно помаленьку, потихеньку починає входити в моє життя. Дивлячись трошки зібрань, мав трошки часу, як на роботі, дивлюся церкви, де є зібрання, думаю, Господі, така думка посітила. Ну невже ж людина була отак наставлена з самого початку, що дивиться в зібранні, ну, що чоловік, що жінка сидять з непокритими головами, що чоловік, що жінка в однакових одежах. Думаю, Господі, ну невже воно спочатку так було наставлене? Невже воно так було прийнято? Слово ж Боже говорить по-іншому, правда? Слово Боже говорить по-другому. І думається, Господі, якщо хто перший, він його ж все рівно приймав так, як написано в Біблії. Але потім щось прийшло в життя тої людини, яка почала вчити таких речей, яка почала вчити щось превратне, правда? Починає в життя закрадатися гріх. Можливо, він не такий незначний, не п'янство, не куріння, не блуди і так далі і тому подібне. Ні. Закрадається дещо інше.
І ми дивимося, приходить в церкви розпуста, жінки в чоловічих одежах, без косинок, без чого, без всього, що мало бути на християнину, на християнці, приходить щось зовсім інше. І людина вже якби втрачає свого зору орієнтир. Вона вже не може йти за Господом. Вона відійшла. Вона перестала поступати по Біблії. Я хочу прочитати Слово Боже, всього декілька віршів. І сьогодні так, ще і вчора, і сьогодні, але більше сьогодні зранку я думаю, Господі, так собі їду і розсуждаю. І Господь говорить всього три слова. Я думаю, Боже, я знаю, де ці три слова написані. І так декілька разів воно повторилось, декілька разів воно повторилось, я став розсуждати над цим місцем Писання. Я хочу поділитися і з нами всіма про це місце. Це буде книга пророка Єремії, це буде перший розділ. Це буде з 11 вірша. І було слово Господнє до мене: що ти бачиш, Єремія? Я сказав: бачу жезл миндального дерева. Господь сказав мені: ти вірно бачиш, бо я бодрствую над словом моїм, щоб воно скоро виконалося. І було слово Господнє до мене в другий раз. Що бачиш ти? Я сказав: я бачу кипящий котел, який дується з вітром з північної сторони. До цього місця. Я так їду, і Господь так говорить, таке слово каже: що ти бачиш? Думаю, Господи, що я бачу? Їду в машині, фари світять, все добре, видно, на дворі сніг, ну видно вроді добре. І знов слово я каже, що ти бачиш? Думаю, Господі, як часто до нас Господь говорить: сину, дочко, що ти бачиш? Чи твій орієнтир сьогодні ще не втратився? Що ти бачиш? Як ти бачиш своє життя, правда? Чи бачиш ти своє життя сьогодні по Слові Божому? Чи бачиш ти, може, що його треба поправити? Але біда, якщо ти не бачиш, а його вже треба поправити. Добре, що коли Господь каже, питає, що ти бачиш? Господи, я бачу це, я бачу таку проблему. Господь інший раз питає, що ти бачиш? Розкажи, як ти бачиш? Розкажи, як ти бачиш це по Слові Божому. З цією проблемою необхідно прийти до Господа, розказати перед Господом. Але Господь ще каже, що ти бачиш? По Слові Божому, як ти бачиш своє життя? Як ти бачиш розрішення цього всього? Як ти це все бачиш?
І якби це слово і звучить і до кожного із нас сьогодні, як ми сьогодні бачимо життя? Господь питає, що ти бачиш? Що ти бачиш в своєму житті, в своєму серці, в своєму домі, в своїй церкві? Що ти бачиш? Як ти бачиш? Чи сьогодні ти бачиш словами Євангелія, чи сьогодні ти вже бачиш очима плоті? До однієї з церков Павло пише такі слова, каже, бо ми живемо не видінням, а чим? Вірою. І це, пам'ятається мені один час, це вже дуже багато пройшло, колись ми всі були в школі, вчилися і розказували будову людського ока, як воно там дивиться, як воно ловить картинку, як воно там передає ті всякі імпульси на мозок. Думаю, Господи, як воно все тяжко створено. А для Бога це ж було легко. І каже, людське око приймає картинку перевернутою. Отак, як ми бачимо зараз, тільки людське око воно бачить перевернутою, якось там дає ті сигнали, імпульси на мозок, і там мозок його то все робить. І ми бачимо так, як ми зараз є. Правда, нікого верх ногами ми не бачимо. І Слово Боже сьогодні каже, як ти бачиш? Чи бачиш ти сьогодні вірою, чи ти бачиш сьогодні видіння? Як ти бачиш життя? Як ти живеш життя? Чи ти бачиш очима плоті, чи очима віри? Це таке питання, знаєте, воно торкається до кожного особисто. Як я сьогодні бачу себе? Чи може я вже сьогодні дивлюся очима плоті, чи я дивлюся очима віри? Чи може я вже бачу те перевернуте, воно мені здається, ну так має ж бути, правда? Всіх так, і тут так має бути. Але ні. Слово каже, а ти подивись, подай той імпульс на Слово Боже, подивися, як воно має бути. Може, пора щось перемінити, може щось пора й перевернути. Брати і сестри, Слово Боже нас закликає вникати. Вникати, щоб зважувати своє життя. І пам'ятати, що я християнин чи християнка не тільки в зібранні, не тільки раз в тиждень, чи коли ми там ще ввечері збираємося, ні. А пам'ятати перш за все, що я християнин і християнка, коли я поза церквою, поза зібранням. І саме тягше, <clears throat> коли я наодинці, правда? Коли я залишаюся наодинці. От тоді треба мати дуже такий орлиний зір. Одне з послань в Біблії, можу сказати, моє одне з улюблених, починається зі слів: Каже, братям, находящимся в розсіянні, радуйтесь. І знизу другий вірш каже, з великою радістю приймайте различні,
Когда впадаете в различные
куди впадаєте в различні іскушення. Хотів почекати сказати радістю, чи хтось мене переправить. І Слово Боже нас вчить, що саме більше приходить различних іскушень, коли ми залишаємося наодинці, правда? Коли я поза церквою, коли я не в зібранні, саме більше тоді воно приходить в життя. І Слово Боже тоді каже, дивись очима віри. Як це переступити? Як цим йти? Ми будемо молитися, ми будемо дякувати нашому Богові, що Господь нас не лишив наодинці з цією проблемами, що Господь нам дає зір. Господь нам дає зір, щоб ми сьогодні бачили наші кроки, щоб ми зважували наше з вами життя, щоб ми могли поступати по Слову Божому і щоб, як було Слово, каже, ти зберіг Слово моє. Да благословить нас Господь, щоб кожному із нас Господь сказав ці слова. За те, що ти зберіг моє слово в житті, я і збережу тебе. Ми будемо молитися. Амінь і амінь.
Молимося.